Вітаю, друзі! У політичному житті країни періодично трапляються такі події, які неможливо ігнорувати. Тобто, якщо ви належите до активної частини суспільства, є блогером, журналістом чи тим більше політиком, ви зобов'язані реагувати на певні події, незважаючи на свої пріоритети, уподобання, бажання. Хочете ви цього чи не хочете, ви мусите все покинути, залишити усі свої справи і обов'язково висловитися щодо значущої події. І ось така значуща подія, яка вимагає обов'язкової реакції, відбулася цього тижня. Колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович дав інтерв'ю відомому американському подкастеру, відомому американському блогеру Патріку Бет Девіду. Це інтерв'ю із зрозумілих причин викликало неабиякий резонанс не тільки у нас в Україні, а в тому числі і на Заході. Тому що це інтерв'ю англійською мовою, і воно потрапило в консервативну аудиторію Сполучених Штатів Америки. Трошки про Патріка Бет Девіда. Це блогер, подкастер, мільйонник, який має мільйони підписників. Я думаю, його можна навіть порівняти з Такером Карлсоном. І якщо вірити відкритим джерелам, я не перевіряв, але до Патріка Бет Девіда під час президентських перегонів в США приходив сам Дональд Трамп. І розмовляв з ним, дав йому інтерв'ю. Це інтерв'ю виявилося досить таким успішним, мільйони і мільйони переглядів. І ось Олексій Арестович пробився в цю аудиторію, потрапив на подкаст Патріка Бет Девіда. Я почну з тих людей, які мали би відреагувати. Цьому інтерв'ю десь три дні. Кілька днів тому воно вийшло. І у нас в Україні дуже небагато людей помітили це інтерв'ю. Роблять вигляд, що Арестович не давав цього інтерв'ю. Але будемо сподіватися, що у них є ще час і вони обов'язково відреагують. Передусім, я чекаю реакції і веду мову не тільки про блогерів і журналістів, які співпрацювали з Арестовичем тут в Україні. Я не тільки веду мову про власників медійних майданчиків, які періодично запрошували Олексія Арестовича. Я передусім веду мову про Офіс президента. І якщо не Андрій Єрмак, то Михайло Подоляк ну, просто зобов'язаний відреагувати на інтерв'ю Олексія Арестовича, тому що Олексій Арестович підриває авторитет України, підриває авторитет Володимира Зеленського на міжнародній арені. Якось було б неправильно, як на мене, якби відмовчалися і Єрмак, і Подоляк. Ну, зрозуміло, Зеленський не буде реагувати, але ці люди мали би відреагувати. Це перший момент. І наступний момент, я потім це поясню в процесі аналізу цього інтерв'ю. Як на мене, на розмову Арестовича з Патріком Б. Девідом мали би відреагувати українські правоохоронні органи. Фактично можна говорити про нового Медведчука. Тільки той Медведчук, який ми знаємо, справжній номер один, він зараз перебуває на Росії в Москві під протекцією Путіна. А Медведчук номер два, тобто Олексій Арестович, перебуває в Сполучених Штатах Америки. І реакція правоохоронних органів, як на мене, мала би не забаритися. Відреагували деякі поспішно блогери на інтерв'ю Арестовича. Ну, менше з тим, вони відреагували, вони не відмовчалися. Хоча, ну, зараз вони виглядають, як на мене, досить кумедно. Особливо з огляду на коментарі, які у них там під блогами. Отже, що я хочу сьогодні зробити? Я хочу детально розібрати по важливих пунктах інтерв'ю Олексія Арестовича. Тому що це Рубікон, ну, такі речі не можуть бути непоміченими і не можуть бути проігнорованими. Звичайно, якщо блогер, журналіст чи політик на щось в цій, ну, країні претендує в політикумі. Ну, я можу зробити певний анонс і сказати, що багато хто розцінив це як якусь передвиборчу піар-кампанію Олексія Арестовича. Я думаю, що це зовсім не так. Олексій Арестович бачить себе таким Андрієм Іларіоновим. Тобто він намагається пробитися в оточення Трампа, стати радником Трампа з якихось питань. Ну, от щось типу такого. Тому що Олексій Арестович людина не дурна, він чітко розуміє, що він зробив, що він наговорив, йому закритий <laughs> в'їзд в Україну. Ось, і ніякій президентській кампанії він участі не, не прийме. І, напевно, і не збирався приймати ніякої участі. Це теж дає відповідь на запитання, чи був Олексій Арестович проектом Банкової. Ні, Олексій Арестович, це вже показує практика і ситуація, ну, працює на себе, виключно, незважаючи ні на кого. Хоча я підозрюю, що господар у нього не просто є, а завжди був. Ми про це теж, ну, поговоримо. Отже, пункт номер один.
Ну, те, що Олексій Арестович говорить неправду і маніпулює, ну, всі політики маніпулюють, і я в тому числі маніпулюю. Тому що якщо потрібно швидко досягнути результату, головна мета цієї маніпуляції, та, то людина вдається до спрощень, маніпуляцій, перегибів, там, перебільшень і так далі. Ну, це така особливість. Але ми звикли, що Арестович бреше. Це абсолютно нормально. тридцять три виходи кудись там за лінію фронту, бойових виходи. Два з половиною роки він воює, він і льотчик, він розвідник. Я думаю, що Олексій Арестович має таке відношення до військової розвідки, ну, як я до астрономії. Ну, приблизно так от. Подав у відставку там дві тисячі п'ятого року, дев'яносто восьмого року закінчив університет. Залужний, це проект Арестовича і так далі. Це все зрозуміло. Для української аудиторії, ну, це звичне явище, багато хто з посмішкою сприймає Арестовича. Всі ці підписники, які у нього є, у нього більша половина – це не громадяни України, це російськомовна аудиторія. Це важливо взагалі розуміти. Багато хто на Заході не розуміє структуру аудиторії Арестовича, але ключовий момент. Олексій Арестович у цьому інтерв'ю апелював до Біблії. Апелював до Біблії і намагався, ну, представити себе релігійною людиною. Чому я звертаю увагу на цей пункт? Тому що я вкотре хочу наголосити, що релігія не є джерелом етики. І Біблія не є джерелом етики. І е, я не веду мову про простолюдинів, про людей, які працюють десь там на комбайні чи на фермі. Я веду мову про публічних людей, про людей в політиці. Я вам хочу сказати з впевненістю, сто відсотків, які апелюють до Біблії і представляють себе як релігійними, часто є моральними уродами. Це я вам кажу відповідально. І тому я роблю такі висновки, що релігія і Біблія, ну принаймні в політиці, це я точно можу сказати, щоб нікого не ображати, не є джерелом етики. Я завжди на цьому наголошую. І Арестович – це якраз яскравий приклад. Брехня абсолютно поєднується з апелюванням до Біблії. Він непогано знає, у нього освіта, він закінчував у нас тут заклад імені Аквінського, наскільки я там, якщо я нічого не плутаю. От. Тому я зробив наголос на цьому моменті і звернув на це увагу. Оце його бажання потрапити в консервативну аудиторію, сподобатися Трампу. Він, він тому, до речі, апелює, чому я роблю висновки, що він намагається потрапити в пул, в оточення Трампа, тому що він, значить, апелює до консервативної американської публіки.
А наступний момент – це точність прогнозів. Ми звикли, що Арестович, ну, Арестовича прогнози – це пальцем в небо, так? Але деякі на Заході сприймають там російськомовні аналітики Арестовича як видатного провидця і прогнозиста. Арестович не робить прогнозів, він намагається привернути до себе увагу. У дві тисячі восьмому році, коли він робив прогноз щодо можливості російсько-української війни і війни там за Крим і так далі, він намагався привернути до себе увагу. Тоді, дві тисячі восьмого року, ніхто не міг собі уявити війни між Росією та Україною. Людина, яка так говорила, це або божевільна, або яка намагалася привернути на себе увагу. Точно така модель поведінки і точно така мотивація у Арестовича була за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Він казав, що ніякого нападу не буде, ніякої війни між Росією і Україною не буде. Чому він так казав? Тому що всі очікували нападу і наступу, а він займав діаметрально протилежну позицію. Він вдало використовує всі ці свої прогнози п'ятдесят на п'ятдесят. І деякі <laughs> чомусь думають, що це прогнози. Ні, це не прогнози, це технологія, яка спрямована на привернення до себе уваги. Завжди говорити не в тренді, завжди бути не в тренді, завжди говорити, ну, діаметрально протилежно. Тоді на тебе всі будуть звертати увагу. Це працює тільки тоді, коли ви відбулися і маєте популярність на якійсь іншій базі, на базі там психології, тренінгів і так далі. От це так би я пояснив цей важливий момент, який у нас не до кінця розуміють. Третій пункт – це надзвичайно важливий пункт. Олексій Арестович виправдовує агресію Росії. Він фактично напряму себе підставляє під статтю, що загалом, ну, якби на Заході вже відбулося і встановилося. Перекона-, переконаність у тому, що Росія здійснила акт необґрунтованої, необґрунтованої агресії. І тут дискусії вже давно ніякої немає, окрім деяких там кіл експертних, які вони були активно чу-, їх було активно чути на поч-, на початку повномасштабного вторгнення. Але потім вони дуже так затихли, їх вже так, і на них ніхто не звертав увагу. Тобто, про що говорили ці кола? Вони говорили про те, що Україна спровокувала Росію намаганням вступити в НАТО.
Якби Україна не йшла в НАТО, то ніхто б на неї не напав. Тобто Україна наближала натівські війська на кордони з Російською Федерацією, загрожуючи безпеці Росії. Ми всі розуміємо, що Україну ніхто в НАТО не приймав. Це все одно, що наміри полетіти на Марс. От наміри вступити в НАТО – це все одно, що в рамках п'ятого проекту полетіти на Марс і з космосу подивитися на Землю і закохатися в Землю, якісь там футоросічі, які Арестович вигадав і так далі. Ніякої опції такої вступити в НАТО у нас просто не було. Потім наступний момент – це причинно-наслідкові зв'язки. Арестович робить вигляд, що він не розуміє, чому Україна марила і марить НАТО. Тому що Україна боялася військової агресії Росії. І первинною є страх України перед Росією. Так само, як був первинним страх Литви, Латвії і Естонії. І тому Литва, Латвія, Естонія вступили до НАТО, тому що вони боялися Російської Федерації. Якщо ви хочете зберегти свою ідентичність, то вам зразу починає загрожувати Росія. І порятунок від цього всього – це НАТО. І Україна теж із-за страху намагалася і намагається там пробитися якось в НАТО. Первинним є це страх Росії. А Арестович це представляє, що первинним є намагання вступити в НАТО і нібито в такий спосіб наразити на небезпеку Росії. Ну, він ще якби продовжував, якщо розгорнути його думку Арестовича, то намагання реалізувати ресентимент, помститися Росії, використати НАТО для нападу на Росію. Ну, так можна продовжити думку, що от Литва, Латвія, Естонія, вона стала членом НАТО для того, щоб напасти на Росію. І саме тому НАТО прийняло доктрину, яка вже всім відома, що як тільки Литва, Латвія, Естонія нападе на Російську Федерацію, то НАТО допускає окупацію країн Балтії протягом шести місяців. Ну, я іронізую, звичайно. Арестович це все розуміє і знає, що НАТО навіть не могла захистити країни Балтії. Ніякої загрози військової НАТО не несе Російської Федерації. Арестович робить вигляд, що Фінляндія, яка стала членом НАТО, і Швеція, яка стала членом НАТО, це, типа, якась подія непомітна.
Отже, важливий момент. Арестович виправдовує російську агресію. Він говорить про те, що ми спровокували Російську Федерацію, і її агресія є абсолютно виправданою. Ми наплювали на інтереси, на безпекові інтереси Росії. Безпекові інтереси Росії, вони виникли от від військової загрози України. Це робота, значить, Арестовича. Наступний важливий момент – це підваження легітимності Володимира Зеленського, президента України. Арестович повністю спирається на позицію і на думку Володимира Путіна і говорить про те, що Путін не визнає легітимність Зеленського. Тобто Арестович ніяким чином не ставить під питання, а, скажімо, легітимності Путіна. Тому що Путін міжнародний злочинець, він ворог України. Він нічого іншого не може сказати на адресу Зеленського. Але а, Арестович у цьому інтерв'ю фактично легітимізує, фактично легітимізує позицію або продавлює позицію Путіна. Там ще один важливий момент, який я мушу сказати, коли Патрік Б. Девід запитався, хто підтримує Арестовича як кандидата в президента України на Заході, Арестович сказав, що він не знає, але він точно знає, що його підтримує Володимир Путін. І Росії буде дуже вигідний такий президент України, як Арестович, який буде враховувати інтереси Росії і буде дбати про безпеку Російської Федерації. Потім додав Білорусі, там і України. Але, ну, така от відповідь, це щоб ми всі якби розуміли. Наступний момент, який я повинен теж підсвітити і сказати, це цей Арестович говорить про засуджує націоналізм і говорить про те, що потрібно перейти, це ну, теж геніальна фраза Арестовича, що нам потрібно відмовитись від національного проєкту і будувати тут якийсь світський проєкт. Ну, протиставляє національний світському. Фактично він засуджує націоналізм. Ви вдумайтесь в цей момент, а де знах... хто, ну, хто може засуджувати націоналізм? Це виключно люди... російсько-культурна людина.
Тобто Арестович представляє Україну, засуджуючи націоналізм в Україні. І говорить про те, що у нас переслідуються люди за релігійною ознакою, за національною ознакою. Арестович робить вигляд, що він не знає, чим займається Московська православна церква. Московська православна церква постійно заперечує суверенітет України і говорить про те, що такої країни, як Україна, не існує. В будь-якій церкві православній ви почуєте ці тези, що України як окремої держави не існує. Я це чув на свої вуха не один раз. У дві тисячі восьмому, десятому, дванадцятому роках. Я знаю, про що я кажу. Де б ви не були, завжди ставила під сумність незалежність України і взагалі існування як окремої держави. І цим всім от займається Арестович. А, це якби ключові моменти. Я зараз подивлюся, чи я... Так. Ще один момент – це мультикультурний проект, який намагається просунути Арестович, і говорить про те, що Україна не може існувати як національна держава. Тобто він абсолютно, ну, плює на потреби українців. Це все відбувається от в медійному просторі. Отже, це, ну, так, як я представив ситуацію, передивившись от, уважно це інтерв'ю Олексія Арестовича Патріку Бет Девіду. Ну, в принципі, на завершення, що можу сказати, загалом на завершення, що можу сказати, що Олексій Арестович сам себе, ну, завів під кримінальне переслідування. Іншого варіанту, як порушити проти нього кримінальну справу, просто не існує. Я думаю, що Арестович це все розуміє, тому що він не збирається повертатися, ну, в Україну. Він хоче стати радником Трампа. За що він, ну, має бути наказаний? За те, що він, ну, абсолютно підвів всіх своїх колег тут в Україні, які бачили в ньому там кандидата в президенти. Він формував тут команду, я знаю цих людей. Вони до цих пір тут ще існують, є.
Арестович, ну, просто проявив себе як от людина, якій абсолютно наплювати. От наплювати на Україну, <laughs> наплювати на людей, з якими він працював. До речі, я давно про це казав, що з Арестовичем не можна мати справу як з політиком. Тому що він, ну, працює виключно на себе, людина не прогнозована, від, від нього можна все, що завгодно чекати. Ну, в принципі, він себе так і проявив. Єдиний варіант повернутися в Україну – це в тюремну камеру. Іншого варіанту, після того, що він зробив, ну, просто не існує. Причому він багато подібного говорив, але це інтерв'ю, воно вже є фінальним. Тобто цей відеоблог, очевидно, я мав би записати півроку назад, там, Латиніна, ну, він багато з ким щось подібне говорив, але настільки концентровано і настільки цілеспрямовано Арестович не виступав ніколи. Наостанок, що я хочу сказати. Це напряму дає нам портрет Трампа. Ми повинні розуміти, не можна заплющувати очі, тобто я переходжу до наступного моменту заключного. Ми повинні розуміти, на кого це спрямовано. Це спрямовано на Трампа і на його оточення. Туди претендує Арестович. Це говорить про настрої, світоглядні орієнтири там, Трампа і багато чого такого. Це важливо розуміти. Тому я ще раз наголошую, що Трамп дуже проблемний президент. І чим раніше ми йому про це скажемо, і раніше будемо поводитися з ним як з проблемним президентом, тим краще буде для нас. Тому Арестович – це дзеркало, це віддзеркалення Трампа. Те, що хоче чути Трамп, говорить Арестович в цьому інтерв'ю. Або оточення Трампа, або домінуюче оточення Трампа. Якби Арестович не бачив перспектив, він би ніколи не давав цього інтерв'ю там, в Сполучених Штатах Америки. Ніколи не давав цього інтерв'ю. А він бачить перспективи. Ми повинні на це обов'язково звернути увагу. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливий момент. Цим я хочу закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.